Маю отакий AGM акумулятор на 6 вольт 10 ампер годин, який не проявляє ознак життя. Хочу спробувати хоч трохи відновити його ємність, так би мовити, оживити, щоб ще покористуватися ним деякий час і не витрачати грошей на придбання нового. І покажу, що з цього вийде. Цей акумулятор використовувався в дитячому електроквадроциклі в парі з таким самим. Вони були з'єднані послідовно. І таким чином це була батарея на 12 вольт і 10 ампер годин. Якщо цей акумулятор ще більш-менш живкий, то цей вже все. Для прикладу, у мене є лампа розжарювання на 6,3 вольта 0,3 ампера. Якщо ми підключимо до цього акумулятора, вона буде працювати. До цього загиблика видно, що тут нічого не світить. Заміряємо напругу на цьому акумуляторі. Я його скільки раз не пробував зарядити, напруга не піднімається вище 4 вольт. Зараз в цьому пересвідчимося. От. 4,2 вольти приблизно, десь так. Спосіб, яким я буду користуватись для відновлення частково ємності, це загальновідомий. Буду просто доливати дистильовану воду, як колись в рекламі, чи то Юпі, чи то Зуку, просто додай води. От. Але перед тим необхідно пересвідчитися, чи він не здутий, сам акумулятор цей, і чи в ньому нічого не посипалось, пластини і контакти якісь. Необхідно ним потрусити. От, не чути ніяких посторонніх призвуків. Тому можна пробувати відкривати кришечку і заливати сюди воду. Якщо воно, наприклад, здуте або там щось шелепотить всередині, навіть можна і не пробувати займатися цією всею, як би це сказати, займатися відновленням. Відверто кажучи, я думаю, що з цього роя не буде нічого, але спробувати можна. Втрачаєш лише декілька мілілітрів дистиляту і трохи часу. Так, для того, щоб добратися до баночок, необхідно зняти цю кришку. Я вже раніше її знімав. Ну, тут є отвір невеличкий, ми просто підважуємо викруткою. Вона проклеєна в більшості випадків по периметру. Підважили, ось видно сліди. Далі у нас тут є такі клапани. Через ці клапани виходять випари, і тут видно, що слід зазначити, що коли монтувати кришку назад, необхідно не заклеїти оці канали, так як цими каналами той випаровування, яке виходить з-під клапанів, виходить звідси наверх, якими би вони не розказували, що ці AGM акумулятори герметичні, там не обслуговувані, все-таки тут передбачені оці канавки для виходу пару. Ну, не пару, для виходу випарів. Далі беремо, знімаємо ці клапани. Вам знадобиться ліхтарик для того, щоб переконатися, що там все сухо в цих баночках. Не знаю, так чи буде видно. Ну, і так зрозуміло, що там все сухо. Ліхтарик знадобиться для того, щоб коли доливати воду, контролювати рівень доливу. Доливати воду я буду таким 5-кубовим шприцом. Попередньо я набрав дистилят півлітрову банку. І, значить, бачу, що в більшості по 3 куба доливають, хто 5, хто 10, дивлячись в які акумулятори. Але можна користуватись таким способом, щоб доливати по кубу в кожну баночку і підсвічувати і дивитися, поки оті мати, що там є всередині, не будуть зволожені. Але треба контролювати, щоб не було переливу. Необхідно деякий час почекати, поки мати поглинуть воду, а далі можна пробувати ставити на зарядку. Так, зараз я буду заливати водичку, швидше всього цей процес буде на перемотці, і після чого буду ставити акумулятор на зарядку. В середньому вийшло десь по 5 кубів на кожну баночку. Тут доливав до тих пір, поки мати зверху не стали вологими. Тепер я закриваю це все кришечкою, оцими клапанами. Ставлю зверху кришечку, зафіксую її. Отак можна або резиночкою, або скотчем, і поставлю на зарядку. Заряджати їх необхідно напругою 7,2-7,5 вольт. Написано, що не перевищувати 2,5 ампера. Я поставлю його заряджатись десь годин на 5, швидше всього. А потім ще раз замірюю напругу, підключу лампочку і попробую заміряти, яку ємність віддасть цей акумулятор під навантаженням. Ось поставив його на зарядку. Бачимо, напруга 7,5 вольт, а струм 0,72 ампери. Отак він підзарядиться, і потім далі буде видно, чи щось дала ця доливка дистиляту, чи не дала. Так, прийшла пора перевірити акумулятор після зарядки.
Підключаємо нашу жарівку. Хопа! О диво! Він відновився. Жарт. Зараз все по порядку. Поставив я його вчора заряджатись. Все пішло як по маслу. До речі, прошу підтримати канал підписочкою, якщо вам цікаво дивитись відео такого плану. На початку процесу заряджання акумулятор у нас почав брати струм 0,7 ампера. І начебто все гуд, але згодом струм почав зростати незначними темпами, що мене, звісно, насторожило. Стояв він на зарядці із 7 години вечора до опівночі. Це якраз тих 5 годин, які я планував його залишити на зарядці. Я прийшов його зняти із зарядки, але не повірив власним очам. Струм зарядки досягнув 1,7 ампера. Я попробував його отак з цієї сторони. Він був відчутно тепленький. Виходить, що швидше за все замкнута тут банка. Так як струм з часом має навпаки падати, а не зростати, а якщо є коротке замикання, то він, очевидно, він буде рости. Зняв я його з зарядки, заміряв напругу, вона становила 4,56 вольт. Зараз, як бачимо, лампа світиться. Заміряємо, яка напруга на акумуляторі на теперішній час. Так? Бачимо 4,15 вольт. Можна зробити висновок, що повернувся я туди, звідки стартував. Бажання гратись в мене з цим акумулятором немає. Він точно піде в утиль. Хоча такий метод відновлення дистильованою водою має місце бути, проте я вважаю, що якщо акумулятор вже він вичерпав свій ресурс, то, як то кажуть, пора з цієї коняки злазити, вона вже нікуди не поїде. Акум, можливо, і відновиться, але при умові відсутності механічних пошкоджень. І якщо там баночки не замкнуті, можливо, він ще й відновиться, ну, на 20-30% своєї ємності. Якщо для вас це норм, то можна цим займатися.